Останнім часом Харків перебуває під обстрілами цим типом зброї, це «Молнія один» російського виробництва. Тому хочу сказати, що і вчора, і позавчора були прильоти цього виду озброєння. На жаль, ми маємо сьогодні чотирьох людей, які отримали поранення від цих запусків. І дуже багато руйнацій. Хочу сказати, що сьогодні, починаючи з понеділка, тобто за цей тиждень тільки сорок чотири житлових будинки харків'ян постраждали. Тому наші комунальники зараз працюють для того, щоб зробити так, щоб закрити контури, щоб люди могли мати більш-менш нормальні умови для життя. Ви пам'ятаєте, що у жовтні було дуже таке серйозне прильоти по місту Харкова. Це були переважно житлові багатоповерхівки, які розташовані у Харкові, і дуже багато руйнацій, які є, цілі під'їзди, які зруйновані. Десь, десь, де не було таких прильотів, ми відновили вже, а ці під'їзди, які зруйновані, вони не підлягають відновленню, швидкому відновленню. Працюють наші експерти, ми розбираємо ці під'їзди і будемо відбудовувати їх. А інше, всі, всі під'їзди, які більш-менш цілі, ми подали вже всі комунальні послуги, зашили контура, відремонтували дахи, і там перебувають і живуть люди. Що стосується цих руйнацій, то дійсно це певна процедура, бо нам потрібно зробити експертний висновок. Це не ми робимо, а це державні установи роблять. Ми тісно співпрацюємо з ними для того, щоб якнайшвидше почати відбудову цих під'їздів і цих квартир харків'ян, які були, на жаль, зруйновані. Люди отримують кошти по системі є відновлення, є відбудова, і ми організовуємо на кожному прильоті такий виїзний ЦНАП, де допомагаємо людям, щоб вони отримали ці документи, які необхідні для того, щоб вони отримали кошти. Крім цього, ми домовилися з деякими міжнародними організаціями, міжнародними фондами для того, щоб люди мали можливість отримати від них кошти, вони отримують від них кошти по десять тисяч вісімсот гривень на кожного члена родини, в квартирах яких є руйнація. І будемо продовжувати цю роботу далі. Ми не зупиняємося ні в коєму разі і будемо відбудовувати, будемо робити так, щоб люди могли перебувати, жити у переважно своїх квартирах.